Слушай, ну, друже, ти майже правий. А історія з кліше, вона має декілька випадків, коли, власне, замовляється кліше. А здебільшого кліше замовляється, якщо це йде оптове замовлення для якоїсь, наприклад, компанії. Тобто сувенірне, ну, умовно, там тобі потрібно, в тебе є компанії, тобі потрібно для твоїх клієнтів а, зробити п'ятдесят обкладинок на паспорт, і ти хочеш або п'ятдесят ключниць, і ти хочеш, щоб вони нагадували твоїм клієнтам про тебе. В такому випадку при оформленні оптового замовлення замовляється під тебе кліше, і вартість цього кліше я включаю у вартість замовлення. Тобто ти окремо за нього нічого не сплачуєш. І в такому випадку це кліше залишається в мене. Окрім того, цим компаніям це доволі зручно, тому що ну, от зараз ти, наприклад, замовив в мене ці п'ятдесят ключниць, а потім в тебе через місяць, скажімо, у якогось співробітника чи у директора день народження, і ти хочеш йому замовити якийсь гаманець або ремінь, і, а в мене вже є кліше з твоїм логотипом. Тому це доволі зручно. Це варіант один. Варіант другий, коли йде ось схоже замовлення з логотипом якоїсь компанії, ну, наприклад, автомобільної, чи з гербом України, чи з якимось розповсюдженим символом, який я хотів би залишити собі. В такому випадку я просто-напросто роблю на це кліше знижку і беру з людини там, ну, якісь умовні там, замість п'ятисот, там сто чи двісті чи три сотні гривень. І в такому випадку це кліше залишається в мене. Третій випадок, коли замовляється кліше, це коли воно замовляється іменне. Ну, наприклад, там, з твоїми ініціалами або фамілія, ім'я по батькові, певним шрифтом, от, тобі захотілось. А в такому випадку без питань я це кліше, звісно, можу відправити тобі, але здебільшого вони знову ж таки зберігаються в мене для зручності, тому що людина замовила у цьому році собі, наприклад, гаманець, потім пройшло ще півроку, чи рік, чи два роки, і їй захотілося собі ще якийсь аксесуар, а в мене вже лежить його відтиск. І, власне, не потрібно витрачатись ані час, ані гроші на додаткові пересилання цього самого кліше. Але якщо йде мова про конкретно цей випадок, коли людина хоче логотип мотоциклу Дніпр, Дніпро, тобто ка ем зе, я розумію, що мені це не зовсім цікаво, тобто володіти цим кліше, то і вона оплачує повну вартість цього кліше, то в такому випадку так, якщо вона захоче, то це кліше буде відправлено їй. Якщо вона, наприклад, ця людина, в неї, наприклад, там майстерня або клуб по цим мотоциклам, і вона хоче замовити собі гаманець, а потім ще своїм товаришам, то в такому випадку це кліше може зберігатися в мене. В мене є велика кількість кліше, які зберігаються вже по п'ять, сім, вісім років. І у будь-який момент, тобто, ну, в мене є окреме місце для них. Тому якось так. Але якщо ти платиш за кліше, звісно, без питань жодних воно відправляється тобі разом з твоїм замовленням.
Це, це тільки питання перемовин. От, питання твоїх особистих побажань як замовника.